Українська міфологія має свою бабу Ягу і свого Кощія. Просто вони ніколи не були віддаленими казковими страховиськами з чужих земель. Вони жили поруч, у хаті, в лісі, біля води, у темному закутку пам'яті. Першою в українських уявленнях завжди з'являється відьма. Не горбата баба з казана, а звичайна на вигляд жінка. У темній спідниці, з хусткою на голові, сухорлява, з прискіпливим поглядом. Її руки знають трави, її погляд бачить більше, ніж хочеться іншим. Удень вона нічим не вирізняється з-поміж людей, а вночі, за повір'ями, може змінюватися, ставати легкою, іноді навіть без тіні під ногами. Відьма лякала не зовнішністю, а тим, що знала приховане – хвороби, заздрість, людські слабкості. Саме вона і є українською ягою. Не злою, а небезпечною через свою обізнаність людських таємниць. Десь поряд із нею в народній уяві стоїть упир. Це той образ, який виконує роль Кощія. Зовні упир як звичайна людина. Правда, із занадто блідим обличчям, застиглим поглядом, холодними руками. Він страшний саме своєю подібністю до живих. Його безсмертя – це не чарівна таємниця, а страх, що зло не зникає саме по собі. Коли людина виходила за межі села і ступала в ліс, там на неї чекав лісовик. Його описували по-різному, але найчастіше як високого чоловіка з бородою, в одязі, вдягнутому на виворіт. Очі темні, уважні, рухи неприродно легкі. Іноді замість людських ніг у нього були копита, або ж ноги були різної довжини.
Лісовик не нападає, не женеться. Він просто плутає шлях, змінює простір, ніби сам ліс починає рухатися. Він був нагадуванням. Далі не людська територія. У карпатських лісах поруч із лісовиком з'являється чугайстер. Високий, волохатий, босий, із широкими плечима і добродушним обличчям. Це дивна постать, щось напівзвіряче, напівлюдське. Він може раптово вискочити з темряви, але замість нападу засміятися або затягти людину в танець. Та в його рухах немає злості. Це образ дикої природи, яка може лякати, але зла не прагне. Трохи осторонь, на межі лісу й галявини, з'являються мавки. Їх уявляли стрункими дівчатами із довгим розпущеним волоссям, у легких світлих шатах або й зовсім без них. Обличчя мавки гарне, але погляд часто відсутній, ніби спрямований кудись крізь людину. Мавки не лякали силою, вони лякали свободою та красою, що не просять дозволу. Біля води з'являється інший образ – русалка. Риб'ячий хвіст у неї відсутній. Її описують як молоду дівчину з довгим волоссям, часто зеленкуватим або темним, з легкою, майже прозорою постаттю. Русалка може сидіти на березі, розчісувати волосся, сміятися. Її небезпека в голосі, русі, у відчутті, що хочеться підійти ближче. А там, де вода переходить у болото, з'являються потерчата. Їх не бачили чітко. Вони з'являлися маленькими вогниками, що мерехтіли над водою, землею. Іноді їх уявляли як маленьких дітей у білих сорочечках, босих, тихих. Вони не кричать і не нападають. Вони кличуть, і в цьому їхня небезпека. Потерчата – це не страх, а докір пам'яті.
Коли ж ніч стає густішою, а сон важким, з'являється мара. У неї немає сталої форми. Її могли уявляти темною жіночою постаттю із довгим волоссям або як тінь, що сідає на груди. Її присутність відчувається тілом – важкість, тривога, задуха. Мара – це образ нічного страху, який народжується не зовні, а всередині. Не всі українські почвари мешкали поза домом. Домовик жив у хаті. Його описували як маленького сивого діда з бородою у старому кожушку, іноді схожого на господаря дому. Він міг з'являтися краєм ока, ніби тінь, що проскочила, або натякав на свою присутність стуком, шарудінням, іншими звуками. Домовик не лякав. Він попереджав, нагадуючи, дім має пам'ять і характер. І нарешті над усіма цими образами піднімається змій. Не обов'язково крилатий і не завжди багатоголовий. Його уявляли великим, темним, іноді схожим на величезного вужа або людину-перевертня з жорсткими рисами обличчя. Очі змія холодні й розумні. Це образ сили, яка не питає дозволу й не має інструкції. Він не стільки ворог, скільки випробування. Усі ці істоти ніколи не були просто страшилками. Їх вигадали не для жаху, а для пояснення світу. Вони вчили, де межа, де небезпека, де пам'ять і де страх живе не зовні, а в людині. Тому українські почвари й досі не зникають, бо вони не про темряву, а про уважність. І, можливо, саме тому ці образи не зникли з нашої культури. Вони переходили з покоління в покоління, змінювали риси, але залишалися впізнаваними. Бо кожен народ зберігає не лише своїх героїв, а й свої тіні, тих, хто пояснює світ не гірше за казкових лицарів.
А тепер варто спитати вас. Кого з цих почвар ви пам'ятаєте з дитинства? Про кого вам розповідали бабусі? Або лякали жартома в селі надвечір біля багаття? А можливо, у вашому регіоні були свої істоти з іншими іменами й обличчями? Напишіть про це у коментарях. Бо народна міфологія жива доти, доки її пригадують і переказують далі.